В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами зібралися на цю спільну молитву під час Великого посту, щоб згадати наших рідних померлих, згадати усіх мігрантів, біженців, людей, яких доля спонукала рухатись у життя, у світ, шукати роботу, шукати захист для своїх рідних і близьких, людей, які цей шлях звершили. В різних обставинах, в різних життєвих ситуаціях вони відійшли до іншого світу, вони відійшли до вічності, але про них ніхто не забув. І те, що ми з вами сьогодні молимося, попри те, що ми згадуємо своїх рідних і близьких, за яких ми сьогодні подавали свої прохання, яких ми бережемо в своєму серці і не перестаємо їх любити, шанувати, пам'ятати, наслідувати, згадувати, не лише в молитвах, але у своїх вчинках. Дуже часто ми кажемо, що я так роблю, чи так поступаю, бо так мене вчила моя мама, так мене навчила моя бабуся, моя подружка, хтось з моїх знайомих і близьких. Кого немає серед нас, хто помер, хто відійшов до вічності, хтось, хто загинув, але в той же час вони живуть у наших молитвах. І напевно, що цей час посту, цей великий піст є великий не тільки через, через те, що ми з вами робимо чи намагаємося здійснити якісь великі вчинки, але тому, що ми пам'ятаємо про всіх. Цей шлях і ця дорога, яку ми з вами йдемо, прямуючи до свята Христового Воскресіння, це є шлях, коли ми не є одинокими, але ми молимося. Ми працюємо над собою. Ми стараємося бути іншими, бути кращими, не такими, як ми були колись. Кожен з нас має багато різних постанов, багато з різних мрій. Кожен з нас по-різному старається постити. Кожен з нас старається зробити щось більше, аніж ми зробили, робили це до того часу, коли наступив піст. Кожен в своєму серці немовби робить зупинку. Ви знаєте, ми всі були на зупинці. Зупинка – то завжди такий момент очікування. Ми звідкись приїхали, зараз десь є, і ми кудись прямуємо. І навіть наша молитва в церкві, навіть зараз, у цю хвилину, коли ми з вами всі зупинилися, ми також прийшли до церкви звідкільсь, ми щось переживали, ми щось думали, щось аналізували, ми працювали. Ми зараз є тут, перед Господом Богом, у цій молитві. І завершиться час нашої молитви, ми підемо знову в життя далі. Так само і з часом Великого посту це є для кожного з нас така певна зупинка, коли ми щось по-іншому переживаємо, по-іншому дивимося, сприймаємо навіть нашу віру в Господа Бога, навіть нашу молитву, навіть добрі вчинки. Але ми з вами повинні звернути під час Великого посту ще на одну важливу річ, що це не лише час, коли ми з вами щось робимо. Час Великого посту – це є час, коли Бог діє в нашому житті. Бог діє, Бог помагає по-особливому. Це час, коли не тільки ми з вами докладаємо якихось зусиль і намагаємося щось змінити, перегортаючи сторінки свого життя на цій зупинці життя, думаючи над тим, як це все було, що мені вдалося, що не вдалося. Але це теж період, коли Бог мені допомагає. Коли Бог іде переді мною. От ми з вами під час Великого посту молимося багато разів хресну дорогу. Це є шлях, це дорога, але дорога Христова. Ми йдемо нею своїми думками, своїми болями, своїми хрестами. Але ми не йдемо самі, ми не йдемо перші, ми не є в першому ряді. Ми завжди йдемо за Ісусом Христом, за Його хрестом. Так само час Великого посту – це не лише наші з вами намагання і наша з вами праця над собою. Це час, коли ми довіряємо себе Богові і кажемо: Господи, у моєму житті було багато моментів, з якими я не впоралася, мені не вдалося все змінити. Я багато працюю над собою, я, можливо, часто повторяю той самий гріх, з нього сповідаюся, часто роблю те саме і потім каюся, оглядаюсь назад, думаю, чому я це повторяю?
Але в той же час ми просимо Господа Бога цієї сили, цієї благодаті, яка дозволяє нам йти за Ним, відчувати Його присутність, чути те, що ми не є одинокими самотніми, що ми йдемо своїми випробуваннями, своїми хрестами, своїми ранами, зі своїм болем. Ми йдемо за Христом. І знаєте, я пригадую собі історію, що сьогодні багато-багато людей кажуть, що якби не Бог, я би не знаю, як я це все пережив чи пережила. Якби не віра в Господа Бога, важко інколи сприймати усі ці втрати, усі ці рани, усі ці терпіння, які сьогодні переживає кожен українець і наш український народ загалом. Віра в Господа Бога і наше з вами вміння працювати над собою дає нам сили по-інакшому дивитися на все. Не просто вірити, але дивитися, бачити все інакше, вчитися з того всього, що ми бачимо, і робити висновки. І тоді час Великого посту – це час нашої з вами подорожі і час наших зупинок, наших певних стацій, нашої з вами хресної дороги, яку ми йдемо з Христом, за Христом, стане справді нагодою пережиття особливої зустрічі з Богом. Пережиття всього того, що ми називаємо вірою в Христа. Бо є замало вірити. Ми можемо казати, що ми є віруючі люди, але треба сказати, а що віра у Бога мені дає? Що вона зробила в моєму житті? Куди вона мене привела? Можливо, той стан і те, що ми з вами, зрештою, не тільки можливо, але точно, що ми з вами є тут, сьогодні в церкві, це теж знак того, що ми є віруючі люди. Ми прийшли сюди для того, щоб віддати Богові свої думки, поставити Йому свої запитання, попросити в Нього підтримку, дозволити Йому огорнути наше серце Його ласкою і благодаттю. І сьогоднішній день, і цей час посту є час справді особливої пам'яті за наших рідних померлих, тих, які вже пройшли свій життєвий шлях.
Для нас вони є прикладом для наслідування. Ми ніхто не знаємо, скільки перед нами ще є днів, років життя, але ми точно знаємо, що ми, як люди віруючі, ці дні і роки життя проживемо з Богом. Проживемо їх з довір'ям до Бога, проживемо в молитві, в наших з вами намаганнях працювати над собою і ставати іншими і кращими. Тому нехай сьогоднішній день, сьогоднішній вечір Господь почує наші молитви за всіх наших рідних померлих, почує нашу любов. Хоч навіть між нами і ними є відстань, яку ми називаємо вічністю, але любов долає будь-яку відстань, навіть перемагає смерть. І нехай вони там у вічності відчують те, що ми за них молимося, пам'ятаємо, наслідимо їх, їхні добрі вчинки в своєму житті. Нехай Господь дарує вічну радість в небі тим, за кого не моляться, за яких родичі рідні не згадують. Мігрантів не лише українців з України, але з цілого світу, тих, які гинуть і лежать на дні морів і океанів, які не досягли своєї мрії, яких життя закінчилося на шляху до цієї мрії. Сьогодні ми також за них всіх молимось і пам'ятаємо. Хочемо, щоб вони були щасливі у вічності з Богом. Нехай Господь благословить усіх нас, щоб цей час посту був справді часом великої нашої з вами співпраці із Богом, Господом, який допомагає нам, який йде перед нами. І щоб ми з вами старалися цей час прожити гідно. Навіть якщо нам не вдається все і відразу, пам'ятаємо, що християнин завжди має шанс, завжди має можливість. І цей шанс є кожен день, який дарує для нас Господь. Якщо сьогодні нам не вдалося скористатися тим шансом, то завтра вранці, коли ми прокинемося, хай кожен з нас собі скаже: я маю ще один день, ще один подарунок, ще один шанс від Господа Бога переживати цей час Великого посту. Скористаймося обов'язково і вчимо інших користати тими шансами і можливостями, які дарує нам Господь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.